Сьогодні тридцяте грудня, понеділок, і саме цього дня тисяча шістсот шістнадцятого року вийшов «Часослов», перша друкована книга в Києві.
Та.
У Лаврській друкарні тоді створили аж сто примірників.
Не знаю, коли з'явилась перша книжка в Суомі, але саме твір фінського автора я читав вихідними.
Під Новий рік ідеально. І, Костю, поділися, хто це був?
Фінський письменник і журналіст Югані Аго. Його повісті «Юга і залізниця», Якабу Паблішинг видало у серії «Галерея світової прози. Європейська візія».
Ну, і розкажи, як враження.
Будь ласка. Югані Аго – майстер короткої форми. Він вміє наповнити прості сюжети неймовірною глибиною і фірмовим скандинавським затишком.
Угу.
Юга – це зворушлива історія про життя у гармонії з природою, про свободу та пошук себе. У ній є все – краса фінських лісів, щирі людські переживання і тонка іронія.
Угу. А, звучить, як на мене, просто неймовірно. Костю, а залізниця?
А тут автор заглиблюється у тему прогресу і того, як технології змінюють життя звичайних людей. Теплий гумор та легка сатира роблять цю історію актуальною і сьогодні. Загалом, друзі, можу порадити цю книжку тим, хто любить неспішне, але змістовне читання.
Супер, супер. Костю, дякую тобі за рекомендацію.
Хочу додати, друзі, що книжка Югані Аго «Юга. Залізниця» вийшла під егідою культурного проєкту «Галерея світової прози. Європейська візія», що фінансується ЄС у межах програми «Креативна Європа».
Ця серія складається з дванадцяти творів європейської літератури, які раніше не видавалися українською мовою.
Так.
Але тепер ми з вами маємо можливість її прочитати завдяки видавництву Якабу Паблішинг.